Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю слухачів Інформатор FM. За вікном у нас сьогодні, доволі хмарно, сонця немає, проте не біда. Адже в студію до нас завітали цікаві гості, які, я би сказала, навіть вміють зберегти сонце в найбільш похмурий день. І це зовсім не метафора, адже поруч зі мною співзасновники компанії GreenPlanet Аліна Руденко та Андрій Гвоздьов. Говоримо про сонячні електростанції, як не дивно. Вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Я надзвичайно рада сьогодні з вами зустрітися, поспілкуватися, адже ходжу постійно десь, наприклад, в приватному секторі повз сонячні панелі, і мені от завжди так цікаво, що це за суперлюди, які їх встановлюють, і чи справді взагалі це вигідно. І от сьогодні все про це у вас <laughs> розпитаю. І, власне, найперше питання, чому саме сонячні станції? Ще й сьогодні. Мені здається, що вже такі часи важкі, наскільки це, не знаю, невигідно, а взагалі, чому?
Ну, взагалі ми були причасні до бізнесу сонячної енергетики ще задовго до війни, а з початку війни це питання ще й загострилось максимально. Скажу за себе, я, знаєте, є емпатичні люди, а я гіперемпатична людина. І якщо можна об'єднувати поняття там, заробітку грошей ще й допомоги людям на сьогоднішній день, а ми знаємо про блекаути і про те, що у людей просто не було не те, що світла і тепла, не було і води, то це питання загострилось на початку війни. І ми не тільки на сьогоднішній день, да, розповсюджуємо про цей бізнес, що це актуально, ми ще й допомагаємо людям.
До речі, про людей. Чи всі можуть замовити у вас станції сонячні?
Абсолютно будь-яка людина. Хто хоче стати незалежним або хто хоче заробити грошей, будь-яка людина в будь-якій точці цієї країни абсолютно все одно.
Тобто і підприємці з якоюсь комерційною метою, і просто люди у приватний собі житло.
Так, приватний дім, квартира, стоматологія, якась велика промисловість, абсолютно хто завгодно.
А чи є якась різниця між сонячними станціями от саме для підприємців і, наприклад, якщо я захочу собі додому поставити?
Ну, по-перше, складність виконання цього об'єкту, це різниця. Так, масштаби станції на приватні домоволодіння ми робимо з закритими очима там протягом декілька днів, а станція якась іде промислова, завод, там ідуть підготовчі роботи, ну, вона займає просто там може місяць, може 2 місяці зайняти все.
В масштабах.
Ну і, звичайно ж, вартість.
А є якась, як повпливав взагалі воєнний час на встановлення сонячних електростанцій? Якісь особливості все ж таки є от зараз у встановленні систем?
Я скажу так, тому що до війни, <clears throat> до повномасштабного вторгнення будували станції під заробіток, під зелений тариф. Зараз, коли з'явились такі випадки, як блекаут, як відключення світла, зараз більше ніж половина всіх станцій будується з акумуляторами для власного споживання. Тобто українці, вся Україна борються за незалежність не тільки в воєнному форматі, але й в енергетичному також.
А ще я хочу сказати з приводу того, що як вплинула війна на наш бізнес, це те, чого в нас не було до війни. Обов'язково кожного місяця 10% від прибутку компанії йде на потреби ЗСУ. Обов'язково, зокрема, це 92-га, 91-га, 95-та бригада, 3-я штурмова. Останнє, що ми придбали, це запчастини для квадрокоптерів, це Starlink і це автомобілі. У нас це просто залізне правило з початку війни.
Аліно, ви трохи нам перед початком інтерв'ю я підслухала розмову про вашу компанію, ви розповідали. Розкажіть і слухачам, власне, я теж хочу тепер почути, як саме працює компанія. Я там щось про кроки підслухала.
Ми постійно кажемо про найпростіші 5 кроків. Перше – це, звичайно, розмова з менеджером з продажу. Вони домовляються про склад обладнання, про потужність станції, про всілякі оці тонкощі та моменти. Це перший крок. Другий крок – це посередково, це виїзд замірника. Тут відбувається найцікавіше – фото, відеозйомка об'єкту, всі необхідні заміри для того, щоб коректно передати технічне завдання монтажної бригади. Третій крок – це підписання договіру. Найпростіший крок, <laughs> найшвидкий, я скажу так, крок.
І найбільш важливий, мабуть.
Да, підписання договіру. У нас йде потім на наступний день, це четвертий крок, одразу доставка обладнання. Клієнт ще не встиг підписати договір, а вже на наступний день їде до нього обладнання. І п'ятий крок – це монтаж. Зазвичай це там, якщо це станція до 15 кВт, це 2 дні максимум. Якщо це велика сонячна станція, у нас в договірі прописано, це до 7 днів максимум. Ну і все, і ми паралелимо питання з приводу встановлення підключення зеленого тарифу. Одразу після підписання договіру ми вже подаємо документи у органи підключення зеленого тарифу та встановлення технічних умов для того, щоб запаралелити ці процеси.
А скільки це коштує? Звучить так дуже масштабно. Технічні умови саме для сонячних електростанцій.
Ой, <laughs> наша держава з 1 січня 2024 року зробила нам дуже великий подарунок і упростила всі ці моменти.
Це дорого?
Якщо до війни це коштувало клієнтам від півмільйону до мільйону гривень, то на сьогоднішній день там 1500 гривень, 1600 гривень за 1 кіловат. Загалом до 1000 доларів клієнт сплачує державі для того, щоб у нього працювала сонячна електростанція.
У порівнянні до цього року це могло коштувати 1 000 000 гривень. Тобто зараз цей момент найпростіший став для людей, які хочуть встановити сонячну електростанцію.
Тобто це доволі вигідно, зокрема, в приватному будинку встановлювати, я так розумію.
Не тільки.
Ну, а от наскільки взагалі, от я в приватний будинок хочу собі поставити сонячну електростанцію, чи вигідно це мені буде? Чи я вбухаю туди стільки грошей, що мені та електроенергія вже все?
Дивіться, тут є два напрямки. Є люди, будують собі станцію під заробіток, під зелений тариф, так? Ви там, грубо кажучи, віддали 20 тисяч доларів, в рік ви отримуєте по 7-8 тисяч доларів заробітку, 3 роки ви повернули свої кошти. Вигідно, вигідно. А також є люди, вони будують собі станцію, щоб бути незалежним в плані електроенергії. Є світло, нема світла в мережі, неважливо, у вас стоять акумулятори, ви завжди зі світлом. Чи вигідно це? Так, вигідно. А далі вже вирішує кожен для себе. Ще є третій варіант, можна об'єднати і заробіток, і автономію. Це називається гібридна станція. Вона повністю вас перекриває від усього.
А якщо я хочу в квартиру поставити, можна таке?
Я собі квартиру поставив, ставиться акумулятор, ставиться інвертор. Просто це такий подушка безпеки, якщо буде вимкнення світла, у вас стоїть заряджений акумулятор, у вас буде працювати холодильник, телевізор, там, освітлення, кухня, там, що вам потрібно, буде працювати, звичайно.
Ось ми нещодавно ставили людям у квартирний будинок. Ми ставили відомому фотографу у місті Дніпро Гера Губанов, якщо знаєте такого, ми йому ставили комплект сонячної електростанції на квартиру. У випадку блекауту він буде мати доступ, заряджати усі свої пристрої для фотографування і працювати надалі. Ноутбуки, у нього буде світло, у нього буде працювати холодильник і так далі. І витратив, я вам так скажу, це кожна людина на сьогоднішній день, ставлячи у пріоритет наявність світла, якогось тепла, може собі це дозволити. Це не баснословні якісь гроші на сьогоднішній день.
Тим паче, я так розумію, у вас навіть є якісь акції для клієнтів. Чи є вони взагалі?
Звичайно.
Так, дивіться, у нас працює послуга на постійній основі, це сарафанне радіо. Звичайно, ми хочемо, щоб про нас дізнавались, ми чесні, порядні люди. Якщо людина розказує про нас сусіду, знайомому, неважливо, побудували ми станцію, не побудували, тобто є така рекомендація, так? І до нас приходить людина по рекомендації, ми сплачуємо за це $1000. Неважливо, яка це станція. Просто про мене розказали, до мене прийшли, все. Та людина, яка зробила цю роботу, вона отримує свій заробіток.
Привів людину, отримав плюшку. І таку
Так.
Акція «Приведи друга» називається.
хорошу дуже.
У нас ще до повномасштабного вторгнення в Мелітополі наш вже не просто клієнт, а друг, він за рік привів більше 10 станцій.
<laughs>
Просто порахуйте, <laughs> скільки просто партнер, так.
Це просто партнер на сьогоднішній день наш.
Ось такий новий вид підприємництва.
Ну, можна сказати.
Можна так сказати.
А наскільки Давайте так. От, ну, я вже почула про плюшки, якщо привів до вас друга. А чи взагалі є якісь переваги звернення саме? Ну, ви ж не одні на ринку. Чому от я до вас саме маю прийти?
Дивіться, на ринку ми не одні, дуже багато організацій, але я скажу одне. У нас перший склад, по-перше, ми перша організація, ми працюємо зі своїм обладнанням. По-друге, коли трапилося повномасштабне вторгнення, ми не закрили телефони, ми не закрили організацію, ми доводили до діла свої об'єкти, з якими у нас був підписаний договір людьми. А ми працюємо і вдень, і вночі, і свята, не свята, субота, неділя, нам все одно. Ми завжди на телефонах, у нас завжди замірники, монтажники в роботі, у нас завжди менеджера в роботі. Ми любимо ту справу, якою займаємось.
Я вам так скажу, перевага бізнесу, який працює 24/7, являється на сьогоднішній день ключовим моментом при виборі товару або послуги. Я скажу за себе, я обираю компанію, яка мені відповідає в 10:30 ночі. І навіть якщо там дорожче коштує той коврик для йоги, я куплю у цій компанії, тому що для мене людина зайшла в телефон і почала мене консультувати в 10:30, коли в неї робочий час там до 6 години вечора.
Імпульсивні покупки війшли в чат.
Тобто її відданість компанії каже сама за себе. Значить, потрібно там думати про керівництво, про якість товару і так далі. Ну, це дуже купляє людей, в принципі. От така відданість своїй компанії.
Я одразу хотіла запитати, чи повпливало якось вторгнення повномасштабне на кількість ваших клієнтів і чи стало їх менше чи більше, але ви так зробили таку преамбулу, що я так розумію, що клієнтів у вас
У нас не тільки стало більше клієнтів, у нас з'явилися клієнти, які приводять своїх клієнтів, кума, брата, свата і так далі.
достатньо.
Що, я думаю, ще зовсім трошечки нам не потрібно буде робити якусь там рекламу. Наша репутація буде казати сама про себе. І на сьогоднішній день, тому що ми виходимо в прямі ефіри, ми хочемо всім розказати і показати, що ми не боїмося, ми розказуємо всім про свою репутацію, про наш бездоганний підхід до наших клієнтів і нашої роботи в цілому.
Ну і наостанок, якщо раптом хтось боїться встановлювати сонячні електросистеми, чи які поради, може, дасте?
Ну, подумайте в першу чергу про комфорт своєї родини. Все, мене сказати більше нічого. Це про комфорт. Це не новий автомобіль, просто тому, що захотілося. Це Це коли ви хочете вийти на пенсію, наприклад, в 30 років, 35, ви просто отримуєте щомісячно там 15-20 тисяч гривень від сонця. Або у вас вдома діти, дружина, чоловік, неважливо, батьки. У вас вдома завжди тепло, завжди є вода, завжди є опалення, завжди є світло. Тому тут потрібно вирішити, що для вас головніше: ваш страх чогось нового або комфорт вашої родини.
Клас. Дуже дякую. Ну і кілька слів побажань, можливо, на нашим слухачам на майбутнє, <laughs> не знаю, на день <laughs> прийдешній.
Я як людина-пацифіст можу сказати про те, що якщо я впевнена в цьому, якщо кожен з нас буде робити хоч трошечки так доброї справи у цей світ, то цей світ буде набагато кращим. Ось так.
Тим паче сучасний світ, світ навколо України і в Україні в тому числі.
Давайте робити добро.
Я всім бажаю ніколи не здаватись, я всім бажаю терпіння, я всім бажаю перемоги, звичайно ж.
Супер. Дякую, друзі. Це були співзасновники компанії GreenPlanet.